Склад чисел у межах 10. Для того, щоб вивчити склад чисел у межах 10, діти повинні знати цифри. Число 2 складається з чисел 1 та 1. Число 3 складається з чисел 1 та 2, 2 та 1. Число 4 складається із чисел 1 та 3, 2 та 2, 3 та 1. Число 5 складається із чисел 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1. Число 6 складається із чисел 1 та 5, 2 та 4, 3 та 3, 4 та 2, 5 та 1. Число 7 складається із чисел 1 та 6, 2 та 5, 3 та 4, 4 та 3, 5 та 2, 6 та 1. Число 8 складається із чисел 1 та 7, 2 та 6, 3 та 5, 4 та 4, 5 та 3, 6 та 2, 7 та 1. Число 9 складається із чисел 1 та 8, 2 та 7, 3 та 6, 4 та 5, 5 та 4, 6 та 3, 7 та 2, 8 та 1. Число 10 складається із чисел 1 та 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 та 2, 9 та 1. Після того, як дитина переглянула відео, закріпіть склад чисел на лінійці, позначаючи потрібне число фішкою, гудзиком, монеткою. Переконайтеся, що дитина лічить зліва направо. Число завжди складається з двох менших чисел, які стоять попереду зліва від числа. Розповідаючи склад числа, завжди починаємо з одиниці та найбільшого числа у рядку. Працюємо двома руками. Пальці рухаються по лінійці до середини, зустрічаються і рухаються в зворотному напрямку. Пограйте з дитиною, називаючи склад чисел по черзі або на швидкість. За кожен правильно названий склад числа гравці отримують фішку. Виграє той, у кого фішок більше. Лінійку можна намалювати самому або завантажити на сайті та роздрукувати її у форматі А4. Доцільно буде поклеїти її зверху скотчем. Посилання на сайт під відео.